У нас у наявності B M W X три дві тисячі тринадцятого року випуску. Автомобіль у нас пригнаний з Америки, повністю відновлений. Автомобіль у нас на двохлітровому бензиновому двигуні Twin Turbo. Також у нас є безключовий доступ, повний електросклопакет з автоматичним режимом. Є електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю. Також у нас є автосвітло, електровідкривання кришки багажника, мультимедійне кермо з круїз-контролем. Також є вибір режимів руху спорт та еко, є автохолд, кнопка старт-стоп. Також є підігрів передніх та задніх сидінь, працюючий клімат-контроль, також є мультимедіа. Пробіг у автомобіля двісті шістдесят тисяч кілометрів. Також є великий панорамний дах. Автомобіль у нас знаходиться в місті Київ, вулиця Територіальної оборони сто два, автосалон «AUTOFocus». Чекаємо на вас.